Доброго дня! Сьогодні з вами знову Юлія Ворона і Микола Сікачина <laughs> за кадром.
Голос за кадром.
І сьогодні ми вам показуємо перше наше тренування, моє тренування для реабілітації після оперативного втручання. Ось дивіться наслідки того, що я не тренувалася 4,5 тижні. Пузік, жирочок. Це так, що ви бачили, що насправді він є, що я не придурююсь, я його не їла, я його жрала. Ні в чому собі не відмовляла. Ось, бачите, живіт, в принципі.
Ну, я з тобою теж ні в чому собі не відмовляв, але я просто тренувався при цьому.
Ну, особо він не втягується.
То у мене наслідки не такі.
Да, він тренувався, я, бачите, така щільна жирова тканина.
Угу.
Тобто це не просто вода, як дехто з вас думає, що у вас вода.
Ой, як вона ще не?
Дивіться, ну, звісно, вода є, тому що є сліди, бачите, від ручок. Ну, коротко говорячи, будемо працювати. Ноги, попа моя трішки здулась, щось там є, але ненадовго.
Попу покажи.
Залишилось на місяць, якщо так не тренуватися, то її не буде.
Та ні, насправді попа є. Чому? Тому що працювала з великою вагою. Ми її так будували доволі ґрунтовно. І білі волокна, вони не так швидко розпадаються. Якщо ми просто дамо їй поштовх, то ми повернемо її і зробимо ще красивішу.
І я от сьогодні вирішила, що вже досить, хватить цих відмовок, вистачить уже всього цього, типу я не можу колись потім. Сьогодні саме цей день, коли потрібно розпочати тренування. Не завтра, не післязавтра і так далі. Не через місяць, не перед Новим роком. От саме сьогодні в мене є годинка, і ми цю годинку використаємо з користю. Пішліть.
Отже, перша наша вправа розгинання ніг. Чому так? Тому що ми зараз не будемо Юлю сильно нахиляти, не зовсім можна поки що. Та й тренуватися не зовсім, мабуть, поки що можна. Але ми таки почнемо. Мінімальна вага 20 кг, і вона зараз виконає 12 розгинань. Завдання просте, просто пустити кров, як то кажуть, в робочі м'язи. І навіть цього тренування їй на сьогодні буде достатньо. Хорошо. Просто чудово контролює. Це ми просто підготуємо суглобчики до наступних тренувань, зв'язочки сухожилля. І буде усе чітко. ПЦ. Пече, каже. Не говорить зі мною, просто дихає.
Бо він злий.
А, ні, ну я, ну да, я сьогодні злий, чесно.
Я просто не могла дійти на тренування. То в мене імунітет, то в мене ці дні, то в мене ще щось, то в мене поганий настрій.
Вставай.
Оце якраз сьогодні я дійшла.
Як завжди.
Так, йдемо далі. Цей комплекс мені підбирав особисто тренер, так що я нічого не придумаю.
Ну, це і просто вправа, здається, мабуть, трохи діччю, хоча насправді ми бачимо, що пресик працює, все чудово. Чому так? Тому що, наприклад, ми, я ще раз кажу, ми її не зігнемо зараз, не розкрутимо ніяк ніде. І навіть в упорі на передпліччях їй поки що стояти не можна. Тому вибраний такий варіант вправи, що пресик вантажився, і він вантажився, тому що я вже спробував і на собі, і пропальпірував її потужні м'язи. І таким чином. Скільки разів виконала?
12, 15.
12-15. Я просив 20. Ну, буває таке.
20, ладно. Коротко про головне, да?
Ну, да, вона сказала, я злий.
Да. Бо вчора я не тренувалась. У мене з'явилися справи важливіші, ніж тренування.
Ну, не зовсім через це, але хай буде. Як відчуття?
Важко.
З тебе ще два підходи.
Трішки є відчуття в зоні, як кажуть, в зоні отут обличчя.
В зоні. Ну, будемо намагатися сильно її не заливати.
Да, де були втручання. Тому ми працюємо лікувальною фізкультурою.
Light, light.
Light, це зовсім light версія, як для мене.
Окей.
Ідемо далі. Так, зараз у нас буде третя вправа в комплексі. Це присідання на диску.
Суглобчики ми розігріли.
Так, чим присідаємо, тренер?
Квадрами. Але присідаємо глибоко, ми вже починаємо пакувати в приводящій в сідницю теж трошки кровушку.
Квадрами, да? Не люблю я такого, звісно.
Я знаю. Хто ж тебе питає? Або робимо правильно, або не робимо ніяк.
Не роблю ніяк, мене не влаштовує.
Ну, то робиш правильно, значить. На тренуванні я главний, а не так, як завжди. Ні, насправді Юля дуже покладіста, це я так тут. Для годиться нею.
Не хочу, щоб щось змінилося. Скільки потрібно?
10 разів всього на всього. Багато не треба.
Я сьогодні як этот, як нитік.
Нічого страшного.
Можна нить.
Хорошо. Що таке 10 разів присісти, да, здавалося? Давай, давай.
Колись мені було важко пройти квартал.
Коли зі штангою 150 на 4 присідала на плечах, да?
Колись було, да.
Ну, не в цьому положенні, але.
Лікар сказав, ви там багато не тягайте.
Угу.
Та тут хоча б встать.
Юля сьогодні перший раз голову сама помила, да?
Да. Сьогодні, до речі, був перший раз.
Я видихнув, розслабився.
Єсть?
Можна все, тренер?
Да.
Дякую.
Як відчуття, враження, розкажи нам.
Хороші враження. Голова крутиться, якщо не спішити.
От воно. Я понял.
І так, четверта вправа на моєму тренуванні, щоб я не впала в обморок.
Ну, тут ми зараз бачимо по Юлі, що навіть то, що на спину робота була 90% силова, то форма спинки у нас лишилася.
І чесно, я залізо не чіпала.
Будемо робити ставки, за скільки ми повернемо її форму і за скільки ми її зробимо краще.
Фото до після робити?
Будете писати в коментах. Да? 12, 12. Я покажу зараз оту гіпервагу. Ти, мабуть, ніколи її не робила, навіть як ще в зал прийшла, таку страшну, страшенну вагу, да?
Да.
Ой-ой-ой, може. Знизу плиток більше, ніж зверху. Я такого ще не бачив в нашій з тобою роботі.
І щоб я так нила.
Да. Я, як твій тренер, думав, що знаю все про тебе.
Ай, залізо я, чесно, не чіпала більше місяця.
Угу. Ти ж рахуєш кількість?
Що там?
Да. Перший раз бачу, що Юлі складно тягнути 25 кг, чи скільки там ще 20.
Я не симулюю.
Нічого, нічого.
Це реалії життя. Реабілітації.
Як наша зона травми?
Зона травми себе відчуває нормально. А голова трішки говорить: Юля.
Нормально, тобто, трошечки пішла гулять голова, да?
Ні, гулять ще вона не пішла, але вона відчуває, що додалось навантаження на організм.
Буквально трошечки роботи ми зробили, вже там не перший підхід, друга вправа. Попа починає підтягувати до себе кров. Хоча ми ще безпосередньо на попу нічого не робили, це так по касательній їй попадає. Але то, що працює професіонал, ну, я не про себе зараз. Я тільки кажу, що робити, а Юля на м'язах все вичавлює, видавлює, тобто все підключає. Ну, принцип простий. Бодибілдер може накачатися в пустій кімнаті навіть з коробкою з-під сірників. Може?
Так.
Так, крупним планом попу покажемо. Оператор з мене так себе, але я стараюся. Ти 10 зробила?
Да.
Чудово.
Зараз, до речі, на присіданнях найбільше, напевно, відчувається акумулювання крові.
Угу. Перетискання йде трошечки вен та судиночок. Нічого, нормально. Скажи, ніколи б не подумала, да, що можна так от відчувати навантаження носом.
Ну так, да, якщо б не тренер, то я прийшла б вже присідала б зі штангою. Присіла б два рази і померла б.
Буває.
Пішла б додому. Я ж тут тобі говорила, що я не симулюю.
Не симулюєш, да. Я вже зрозумів.
Що якщо концентровано все робити і не хотіти там вбитись на тренування, а просто робити поставлені завдання, то можна і накачати.
Боже, аж тренажер возмущається, він не може зрозуміти, що від нього хочуть з такою вагою. Та. Ну окей. Умнічка.
І все в нас по три підходики на кожну вправу з суперсетами. Одна вправа йде в нас на ніжки, одна вправа наверх.
Або на прес, або наверх.
Так що да, запам'ятовуйте, кому потрібно для реабілітації. Дуже круті вправи.
Але більш точково ми ще будемо підбирати, кому там треба.
Просто все перевірено на мені.
В залежності від локалізації травми або від локалізації зони відновлення. Так?
Да.
От, прийшов час трошечки зачепити попу. Дуже акуратно, дуже ніжно зараз будемо її зачіпати. Спеціально Юлі поставив лавочку, мінімальну вагу, і стоїчка в неї буде така, щоб вона не пускала голову вниз. В принципі, з цим зрозуміло. Давай, тігріться. Хорошо.
Щас тут хитається лавочка. Все нормально.
Угу. Тобі зручно в такій стойці, чи треба вище ще стати?
Куди вище?
Плечі підняти.
А, ні, нормально.
Нормально, хорошо, хай буде нормально.
Тільки лавочку треба притиснути.
Лавочка. Зараз ти зробиш підходик, я знайду, що під неї підставити, буде все окей. А ну покажи нам це чудо. Сідницю. Прекрасно. Те, що я казав. Силова робота – це робота, яка будує м'яз на віка.
Да, надовго.
А не просто шарик надувся, шарик здувся. Ну, той
Шарик тримається.
горіх як горіх, да?
Да.
Потужний і міцний. Угу. Угу. Хорошо. Ну, ми не могли не показати і другу лап.
А скажи, відчувається ця десяточка чи ні?
Ну, якщо робити підконтрольно і слухати свої м'язи, то відчувається.
Ну, в принципі, нам зараз нічого не треба. Треба трошечки буквально туди прогнати кров. Чим ми, по суті, з тобою займаємося? Ну, зараз ми. Що тут у нас по тургору? Ой, та наче камінець, все нормально. Тобто не все так погано, як здавалося б. Але ми з Юлією домовились по-чесному, що ми не будемо робити, як було, ми зробимо краще, ніж було до цього.
Да. У нас великі цілі.
Да. Велика ціль – накачати велику попу. І не тільки.
Мені в цілому подобається накачане тіло жіноче, тому будемо качатися до тих пір, доки мені не сподобається.
Або поки я не скажу стоп. Ну, тут це буде лімітуватися моїми розмірами. Якщо відчую, що Юля стає більше мене, то... Але в мене є стимул
Ставати краще.
краще тренуватися, да. Да, з Юлією взагалі не розслабиться, доведеться постійно ставати кращим.
Бо вона все рівно щось придумає.
Я жартую, ми один одного підштовхуємо зазвичай. Це класно. Ви коли-небудь Юлю з тройками бачили?
Сьогодні я відчуваю себе клієнтом на першому тренуванні. Це дійсно так. Те, що я даю зазвичай вам. Коли ви не любите тренувати ручки, а я їх люблю тренувати, але не можна. Мах в сторони, мах вперед.
Видох. Не затискуй дихання. От зараз поки що не треба.
У мене таке обличчя худе стало.
А тепер просто увага, да? Те, що я говорив про свої тренування. Зробила буквально пару там вправ більш-менш. Передаємося на її попу, на її ноги.
Це ж таке.
Все, що побудоване на віка, побудоване на віка.
У мене просто класний тренер.
Оце можна повторити ще два рази на біс. Давай, давай, роби, роби.
І можна не тренуватись.
Да. Ні, я просто до того, що класно, коли там дівчатка там переживають, що вони піднімають якусь вагу. Ми ж не говоримо про якусь абсурдну вагу, ми говоримо про ту вагу, яку може підняти, в принципі, людина на певну кількість разів, про повторні максимуми. Вони думають, що вони там троєчками собі попу накачають. Ну, як то кажуть, удачі. Навіть якщо там щось трохи змінюється і потім отак от випасти на кілька тижнів, там взагалі нічого не лишається, крім висячої шкірки.
Не потрібно критикувати мою техніку виконання. Роблю як можу, їй Богу.
Ми тобі віримо. Нічого. Огінь просто.
Хватить.
Ще раз в сторони досить. Хорошо.
У нас просто до цього був діалог. На жаль, в моєму телефоні закінчилась пам'ять про те, що там дехто з дівчат наївно вважає, що от
Лише груди важливі для чоловіків.
Да. Як Юля сказала, для мене ми сьогодні зробимо попу, а для неї ми зробимо ноги. На цій фразі я трошки почервонів перед цим. Але істина в чому? Що якщо жінка, дівчина собі зробила груди за допомогою хірурга, але в неї немає якісної попи, то до тої попи, якої немає, ті груди. Ну, щоб не бути грубим. Відкрию великий секрет для дівчат, що ці груди більше важливіші для них, чим для переважної більшості чоловіків. Да, Юля?
Да.
Угу.
Ну,
Ще один погляд на цю чудо-попу. Давай.
ніхто ж не говорить, що їх не потрібно робити. Потрібно, але це не найголовніше в житті, як кажуть.
Але потрібно, щоб все було гармонійно.
В гармонії, да.
Одночасно сказала бич.
Ми робимо для себе те, що нам наша душа бажає. От я і зробила те, що моя душа бажала, да? <laughs>
А зараз ти робиш те, що моя душа бажає, да?
Да.
Хорошо. Хорошо бути тренером. Угу. Чудово. Що, Юля, тепер для тебе, да?
Так, тепер ікорки для мене, тому що вони в мене схудли більше всього.
Право. Хорошо.
Вони генетично худенькі у мене.
Ой-ой-ой.
Як ставимо ніжки прямо?
Став зараз комплексно випрацьовує. Вага мінімальна, просто щоб ти... Мінімальна вага 80 кг, да? Звучить, звісно, круто.
Ух ти, йома.
Відчувається?
Да, тягне трішки все скрізь. Відчуваються м'язи, що працювали сьогодні. Трішки десь натяжка є, тому що хтось це я, не робила ні масажиків, нічого.
Пум.
Особливо не було часу на це все.
Подивимося на ці чудо-ікри. Подивилися.
Зараз будемо все наздоганяти потихесеньку, але тренування в першу чергу. А потім уже все інше.
Ну, чи ж зараз крок за кроком, головне просто, щоб у нас реабілітація пішла далі нормально.
Ну і харчування. Потрібно трішки мені починати фільтрувати смаколики. Не сильно, але хоча б, що я сьогодні їду, торта я не принесу.
От я зараз відчув загрозу. Тобто сьогодні ми торта не їмо. Ну, як завжди, коротше.
Будемо їсти чизкейки.
Довір жінці піти в магазин, і вона торта не принесе. Ну, це такий стьоп спортсменів, тому що сьогодні я вже там м'ясо наївся із кашею.
Мій смачненький, я тобі сьогодні щось привезу.
Домовились. Чоловіка лишать на роботі, а жінка піде по продукти.
З його карточкою. Так, що у нас далі?
Що в нас далі?
А, трицепси, йде.
Трицепси? Давай, покажи нам попу і пішли.
Бачиш, у мене ще й моя пам'ять трішки підводить. Це нормальний стан.
Подивись. Хорошо. І зразу в бій.
Це моя вага.
Ну, я не знаю, я там поставив поки що п'ятнашку.
Давай спробуємо.
Не твої самі любимі м'язові, скажімо так, групи через це. Давай так.
Яка кількість разів?
По-доброму. 12 роби. Сьогодні, я ж кажу, сьогодні ніяких подвигів. Сьогодні просто запустити трохи крові в периферію. Все. Більше нічого нам не треба. Дати легкий тонус. Тим більше навіть те, що там стоїть, і те відчувається, да, трошки. Поставили дику вагу. 15 кілограмів. Але Юлі зараз від цього достатньо. Достатньо?
Да.
Чудово.
Тому що координація м'язів трішки страждає. Потрібно її напрацьовувати.
Угу. Хорошо.
Я вам скажу, для реабілітації спочатку потрібно почати з залу, а потім вже косметологи, масажисти, процедури різні ваші.
Просто прекрасно. Ой, вибач, я випадково попу почав знімати, я перейшов.
Так, що хочеш, ти знімай.
Головне голос, да?
Да.
Хорошо. 15 кілограмів твої. Ти як?
Жива.
Давай ще трошечки лишилося допрацювати.
Ще по два підходики
Да. І буде фініта.
для комедії.
Чудово.
Завтра я ще прийду.
Хорошо. І в суботу, і в понеділок прийдеш.
І все. Ні, в неділю не прийду, а в суботу прийду.
Я ж кажу, в суботу і в понеділок. Добре. Що, лайки, підписки, коментарі.
Ну, в принципі, да. І чекайте ще історію про саме відновлення безпосередньо після. Ми не показували, але все-таки дівчатка попросили, тому я вирішила відзняти. Ми всі дружно зберемося з нашою командою і розкажемо вам трішечки нюансів і деталей. Да. Звідки в мене цей жирок?
Зараз так, запам'ятовуйте, це ненадовго.
Це до. <laughs> Лайк, да?